І по чим зараз жива вага в Житомирській області свині? свині?
Е, жива вага, ну, вона коливається, але так в районі шістдесяти казали мені, але я живою вагою не здаю. Я сугубо.
А ти розробляєш, да?
Е, да, ми це ну, з кумом закололи, е, десь знайшли покупателів сугубо наполовину так, на четвертини. Загрузили в машину, завезли, людина там вже собі.
І по чим в середньому виходить?
Е, ну, зараз ціна сто тридцять сто двадцять.
сто тридцять сто двадцять.
Да.
Це, грубо кажучи, без кишок, без нічого, без нічого.
Ну да, ти вже ну, повністю четвертина або половина. Це вже як, ну, скільки людині треба. Або передок, або задок.
А скільки труда вкладається в ці сто двадцять сто тридцять?
Да, да.
Труда всім здається, от приходиш, а скільки труда, скільки розхідного, скільки зараз поросятка коштує?
Е, порося коштує?
Да.
Маленьке около чотирьох тисяч. Хороша порода.
Йопта. Ось так. А ми буримо свердловину, а хлопці вдома вирощують ще поросят. Які молодці.